Хеппі Лор – допомога при болю в горлі.
Двох дітей із критичними опіками, які постраждали під час вибуху нафтопроводу на Прикарпатті, транспортували зі Львова до Німеччини. Також на лікування поїхали двоє дорослих – тридцятип'ятирічний чоловік та тридцятидев'ятирічна жінка. У них ураження менші. А от у хлопчиків восьми та одинадцяти років обпечено вісімдесят відсотків тіла. У Львові діти пробули кілька днів, їм провели антибіотикову терапію та щодня робили прив'язки. І коли стан дозволив, лікарі зважилися доправити їх за кордон. Бригада швидкої повезла пацієнтів у Польщу, а звідти літаком у німецьку клініку, яка погодилася їх прийняти. У суботу на Івано-Франківщині біля села Стримба розгерметизувався нафтопровід, виникла сильна пожежа, нафта розлилася руслом річки і вогонь дістався до села. Постраждали дев'ять людей, п'ятьох шпиталізували.
Зараз ми прямуємо до аеропорту в місті Ряшів, потім вони будуть доставлені в Німеччину. Це спеціальний реанімаційний набір, який ми будемо використовувати під час транспортування. Сюди входять інфузомати, моніторування пацієнта та апарат штучної вентиляції легень.
Стан дитини, дітей є важкий обох, це є понад вісімдесят відсотків опіків, великий відсоток з цього є глибокі опіки. Напередодні була виконана нашою комбустіологічною службою прив'язка обох дітей, всіх ран. І діти є зараз стабільними.